Limited! Ходи! <laughs> Це в нас Jeep Compass 2017 року випуску, 2.4 бензин на автоматі. Це в нас Америка, повний привід, протитуманні фари, легкосплавні диски 18 розміру, дверні карти оздоблені шкірою, також є повний електропакет, електричне регулювання дзеркал, мультикермо, є підігрів керма, підігрів дзеркал. Також маємо електрорегулювання сидіння для вашої зручності. Пробіг у даного автомобіля 115 тисяч кілометрів. Також є круїз-контроль, запуск авто з кнопки, підігріви сидінь, підлокітник для вашої зручності, два підстаканника маємо, повний привід, клімат-контроль та ESP. Ззаду сидіти комфортно, також маємо сидіння, виготовлені зі шкіри та з перфорацією. Є підлокітник з підстаканниками для вашої зручності. Також маємо дефлектори воздухофлоти, USB, також невеличкий тунель та ніші для зберігання речей. Фаркоп американського типу, також камера заднього огляду, і перейдемо до багажного відділу. Багажник у нас доволі вмісткий, є дві ніші по обидві сторони. Також можемо покласти запасне колесо, але на даний момент його тут немає, але ніша є. Все охайно, чисте, без зауважень. Що ж, друзі, зробили огляд на даний автомобіль. Запрошуємо до нас. Знаходимося місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19, для огляду більш детального та тест-драйву.